Так, друзі, всім привіт, всім привіт. Зараз у нас буде прямий ефір по відповіді на найбільш, які ви питання задаєте нам по роботі, по роботі за кордоном, там в Голландію, Німеччину, в різні країни. Зараз короткий такий буде дайджест, по цим будуть відповіді на ваші запитання. Ось так. Так, ну що?
Так.
Що там?
Так, и п- по вопросам, которые накопились от клиентов на данный момент по вакансиям. А, Популярные очень вопросы, такие некоторые повторяются, но было бы интересно услышать на них ответ новый, который сейчас на данный момент, что сейчас актуально, возможно, что- что-то поменялось. Итак, начну. Е, Чи є нічні зміни на вакансіях у Нідерландах або Німеччині?
Угу, дивіться, так. Галино, добрий день, добрий день, добрий день. Е, приєдналися до нас наші клієнти. Е, дивіться, друзі, стосовно по о, Голландії, да, надгодини. Надгодини в Голландії,
Ні, нічні зміни.
нічні, ну, нічні зміни саме, нічні зміни в Голландії їх немає.
Чи є нічні зміни?
Тобі ж є денні зміни, тому так як там є законодавство, по вісім годин можна до години брати, там до десяти-дванадцяти, не більше. Ось, але нічних змін немає. В Німеччині вони є, дивлячись, які підприємства. Ось.
Хорошо. А скільки годин на день реально працюють на теплицях у Нідерландах?
Дивіться, загальна взагалі, от якщо ми беремо в день, в середньому от стандартно вісім годин, а надгодини, які є, все залежить від вас. Якщо ви добре працюєте, хочете надгодини більше заробити, від вас це залежить, можна брати максимум одинадцять годин тридцять хвилин.
Угу, угу. Добре. А ще таке питання. А, чи можна брати понаднормові години, щоб більше заробити? Таке питання.
Дивіться, звичайно, можна. Ну, все залежить виключно від вас, так як зараз сезон, якщо ми беремо Голландію, там великий сезон іде по роботі, там дуже багато зараз є саме е, товару, грубо кажучи, е, замовник замовив там дуже багато товару, і ваше завдання його опрацювати.
Мгм.
Ви працюєте не одні, з командою, з групою людей в приміщенні, на, на складі. Ось, працюєте і, відповідно, виконуєте свої там норми, свою роботу і все.
Супер, супер. А скільки зараз реально можна заробити на складах у Німеччині?
По Німеччині, дивіться, все залежить від того, які у вас документи. Якщо ми беремо стандарт, да, наприклад, українець хоче поїхати собі в Німеччину зараз, на даний момент, от на сьогоднішнє сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, там є спрощена система, є параграф двадцять чотири, який дає право працювати напряму і отримувати Ну, напряму зарплату. Грубо кажучи, це від десяти євро і більше, десять, одинадцять, дванадцять можна заробляти. Якщо ви знаєте німецьку, то взагалі супер, можна координатором стати, чотирнадцять-п'ятнадцять євро можна отримувати напряму. Ось це те, що є по Німеччині зараз на даний момент. Якщо беремо по польським документам, там як, так як є там посередник між вами, між німецьким роботодавцем і вами, є посередині поляк, який вас оформив на свою фірму, то відповідно ви заробляєте менше, так як, ну, там в середньому мінус один, два, три євро, рахуйте мінус того окладу, який я вам озвучив попередньо. Це, грубо кажучи, вісім, дев'ять, десять євро, так будете отримувати чистими нетто. Або можна по Є С паспорту також напряму їхати.
Мгм. Там есть плюс то, что э, часто по польским документам бесплатное жилье. Может, на этом сэкономить хорошо.
Так, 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 так.
Да. Хорошо. А, чи є можливість працювати парою або друзями на одній зміні?
Е, Дивіться, звичайно, можна працювати парно, і, але в основному, як, як бачу по прикладу людей, всі <laughs> е, пари інколи не хочуть, коли сваряться, не хочуть працювати на одній зміні, вони хочуть працювати на різних, щоб встигати всі справи робити.
Да, у нас там Санта-Барбара бывает.
Да. Ну, по-різному. Можна, можна працювати, ось, але потім, ну, щоб головне, щоб вам не приїдалося, не набридали, щоб ви відпочивали один від одного. І ваші взаємовідносини були гарні, хороші, добрі. Якщо ви хочете, є така можливість, звичайно. Якщо ви не хочете працювати разом, не проблема, є різні зміни, можна так скомунікувати.
Хорошо. А, в- такой вопрос очень популярный э, от клиентов эм, тоже. Просто такой простой вопрос. Яка оплата за годину, в принципі, да, от, і чи залежить вона від продуктивності?
Е, дивіться, так, звичайно. Е, пані Оксано, добрий день, добрий. Е, дивіться, звичайно, залежить. Е, Дивіться, стосовно по о, задати питання. Звичайно, задасте зараз, давайте по...
Галина, Галина, так, так ви вже задали питання.
<laughs> Ну да. Дивіться, е, стосовно по е, нормам і що там годину платять. В середньому, якщо дивитися на заробітні плати, там Німеччина це в середньому від десяти, там від одинадцяти євро, якщо там напряму працюєте. Якщо ми беремо Голландію, то там в середньому зараз одинадцять, було одинадцять євро, шістнадцять євроцентів, зараз збільшило там одинадцять євро п'ятдесят один євроцент.
Угу. А, в принципе, хороший такой ответ, вопрос популярный, хорошо. А, м, вопрос такой, чи є а, безкоштовне, безкоштовне житло і взагалі в якому стані зараз житло, що воно себе представляє а, стосовно Нідерландів саме?
Е, Дивіться, стосовно по Голландії, житло є різне. Е, Вам, ну, в середньому там по двоє-троє живуть в кімнаті. Це не Польща, не Чехія, де треба, як в бараках живете по шестеро, по восьмеро людей. Ні.
Хостели, да, часто там.
Е, да.
Это точно, это точно. Хорошо. А, такой вопрос. Ам, а, ну, вопрос такой, чи є безкоштовне житло?
Е, Дивіться, так, воно є. Є безкоштовні е, житло, але єдиний момент, е, все залежить від того, ну, стосовно, якщо ми.
Что а, люди приезжают на оформление документов часто, и это одно жилье, потом приезж- уезжают, расселяются на вакансии, а это другое жилье.
Да-да-да. Ага.
То есть то жилье, которое вы приезжаете сразу, это может быть одно жилье, а, и потом, когда уже приезжаете на вакансию, идет расселение.
Угу.
Потому что когда идет расселение, это уже совсем другой вариант жилья. Э, Что касается жилья, то, в принципе, обычно эта квартира снимается, два-три человека в комнате, вот.
Угу.
И м, оно может отличаться от оформления и от жилья. То есть, точнее, постоя... временное жилье для оформления документов и постоянное жилье– это разные, часто, чаще всего разное жилье.
Угу.
А с- Что особенно касается Нидерландов. Все это прекрасно знают.
Ну, це залежить від того, від, е, да, від документів, які у вас.
Да, да, да. Но я скажу так, я скажу так, что было такое, что клиентов, э, клиенты приезжали, один и тот же клиент, точнее, я скажу, одна и та же вакансия, одно и то же жилье, приезжают разные клиенты, и они по-разному реагируют на жилье. Было ж такое, помню, что одно и то же жилье, человек один говорит, мне не нравится, а другой человек говорит, о, классное жилье, фоткает его, мы его выставляем, это жилье в Viber-группе, и люди еще лайкают э, то жилье, которое мы выставили.
Угу, угу, угу,
Ну, т- такое дело на самом деле. Поэтому вы в первую очередь как бы едете не на отель там, да, отдыхать. Едете в первую очередь на рабо- ра- работать, и жилье — это обычное жилье, которое а, работодатель арендует для вас. Оно максимально все, что там есть для жизни, оно все есть. Вот, и вы с этого как бы начинаете.
угу,
Если, смотрите, тем, тем более обычно м, вообще работодателю не входит в обязанности там снимать жилье. Он уже просто, работодатели начали снимать, потому что понял, что люди обычно себе там не могут сориентироваться, снять жилье. Всегда вы можете снять себе самостоятельно жилье и жить самостоятельно недалеко от работы.
угу,
Поэтому как бы то, что вам предоставляется жилье, чаще всего это бонус, к которому люди привыкли и принимают, принимают э, м, наличие жилья просто как данность.
угу.
На самом деле это просто бонус, который вам предоставляется от работодателя. А, так что вот так вот. А, скільки людей живе в одній кімнаті? Ты уже ответил, да, два-три человека. Вот.
Да-да.
С- Ну, семей, по поводу семейных пар, в принципе, да, тоже вот э, они живут отдельно ж.
Мгм.
М, Да.
Е, Ну, сімейні пари в основному вони, е, якщо ми кажемо про сімейні пари, вони працюють е, разом, живуть разом, окремі кімнати для сімейних пар надаються.
Вот. Да-да-да. Да, да. А, чи компенсується проїзд до роботи?
Дивіться, в основному о, він безкоштовний проїзд е, взагалі, але там є такий нюанс, е, дивлячись, яка вакансія, дивлячись, де е, саме е, робота і житло, на якій відстані знаходиться. В середньому там, якщо є, можна докупити абонемент там до п'ятдесяти сімдесяти п'яти євро на місяць виходить.
Угу, угу. Да, да, хорошо. А, окей. А, еще такой момент, сейчас еще вопрос зачитаю. М, А, так, ем, чи компенсується з роботи? А, якою, е, якою мовою потрібно володіти для роботи на складі в Німеччині?
Якою що?
Якою мовою потрібно е, володіти на складі в Німеччині?
Дивіться, мовами взагалі не важливо володіти, головне е, бути здоровим в першу чергу. Е, по мовам там є координатори, в крайньому випадку є Google Translate, він допоможе вам комунікувати з е, різними людьми.
От.
Ось, і це не буде взагалі проблем. Стосовно по о, взагалі самій е, роботі, якщо ми беремо, так? Е, Там комунікації в основному такої немає. Є в основному, дивіться, ситуація наступна. Е, Ви приходите на роботу, там в основному йде така, такий діалог, е, просто вам показують ваш функціонал, а ви далі вже виконуєте його. Вам просто взяли, показали, там треба взяти це, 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 взяти, закрутити, там, наприклад, букети по там, е, е, Нідерландам, квіти відсортувати, відрізати щось, де ли- листя є, взяти, зробити букетик, все.
Мгм.
І все.
Да, хорошо. Ну, это типа, это Нидерланды, это за Германию язык, в принципе, обычно русского достаточно, потому что про, про- просят русский язык. А, вот, хорошо.
Да. Ну, да. Ну, основу Google Translate він рятує завжди у всьому.
Так, хорошо. Если есть английский язык, конечно, это большой плюс. А, вот, так, так. Э, хорошо, хорошо. А, так, по поводу, так, следующий вопрос у меня есть. Следующий вопрос у меня. А, вот. Э, так, хорошо. Следующий вопрос у меня. Э, так. А, скільки... Що, мгм. Якщо немає польських документів, чи можна працевлаштуватися? В принципе, да, вопрос вот такой популярный. Якщо немає польських документів, многие люди думают, что нужны польские документы обязательно для работы. То есть, если нету польских документов, можно трудоустроиться? Спрашиваю.
Е, Дивіться, якщо немає польських е, документів, можна, звичайно, можна працевлаштуватись, це не є проблемою взагалі.
Визы, да? Отлично. Хорошо. Ам, е, чи берете ви людей без досвіду роботи?
Так, беремо, в нас в основному йдуть без досвіду. Є така штука, як вона називається перекваліфікація. Е, В основному це як відбувається? Наприклад, людина там в Україні працювала е, бухгалтером в основному, або там е, менеджером кол-центру, або там якась робота така не пов'язана взагалі з фізичними вправами, там фізичною взагалі.
Угу. Так, так, так. Так, так, так.
І все, і приїжджає, і далі вже починає працювати в іншому напрямку. Там просто брати фізику, там брати букети робити, брати там переставляти, брати структурувати, сканувати. Ну, тобі ж це інші процеси різні. Та робота, яку ви взагалі не виконували.
Угу.
Ну, вона, я б не сказав, що вона складна, вона дуже, ну, вона середньої важкості, можна впоратись. Перші двадцять один день вони, е, ви адаптуєтесь, а далі вже, коли адаптувалися, воно легше, простіше вам буде.
Хорошо, хорошо. А, чи можуть е, відмовити в роботі е, без пояснення причин? Ну, такі от питання, в принципі. От.
Е, чи можуть що, що відмовити?
Чи можуть відмовити в роботі без пояснення причин? Без пояснення причин.
Е, відмовити саме
Без, без пояснення причин. Про- в- звільнити.
звільнити, якщо ви порушуєте, по-перше, ви на підпитку прийшли на роботу, е, там не в Голландії, не, не дай, не дай Бог, е, це щось таке, там побитися з кимось, поквалі, ну, конфліктувати. От, ну, це головне, щоб цього не було. Бо якщо буде, це будуть е, трабли. В плані того можуть звільнити одразу. Тому майте на увазі.
Угу, угу. Да. А який на роботі контроль, чи існують штрафи? В принципі.
Е, Дивіться, е, штрафи, якщо ми беремо от, е, по взагалі по роботам, якщо ти стандартно виконуєш норму, там по вісім годин стараєшся, працюєш, штрафів взагалі такого не, немає, не існує, навіть доплачують премії.
Так.
Але якщо ви порушуєте, там берете, бракуєте товар, наприклад, вам, вам троянду там таку або тюльпани принесли, да? А ви взяли спеціально, взяли, обрізали половину, ну ви тобі ж зіпсували товар, продукцію.
Ну, да, все верно.
За це можуть оштрафувати. Якщо ви е, берете оцей товар, з яким ви працюєте, його берете, е, нищите, там, портите, то ну, за це можуть штрафувати, тому що це, по суті, грубо кажучи, вам довірили товар на продаж, який треба упакувати, відсортувати, зібрати, а ви його просто можете зіпсувати. То за це, звичайно, це як в будь-якій компанії, будь-де, де б ви не працювали, все одно за це буде. Е, Також, якщо ви е, там берете не те, що зіпсуєте товар, е, запізнюєтесь на роботу, на підпитку б'єтеся, ну є. Це просто, ну, там взагалі можуть і звільнити просто, якщо ви не виконуєте ту роботу, яку вам дали, ось, е, ви там лінуєтесь, або ви кажете, ой, ні, не буду, сьогодні, сьогодні попрацювали, а завтра, ой, я не піду, не хочу і так далі. Ну, це робота, друзі, ви приїжджаєте туди працювати, вам дають роботу, вам дають можливість, легалізацію, а ви далі вже від вас залежить, хочете заробляєте, не хочете, не заробляєте.
Хорошо, хорошо.
Ну, да.
А, в- е, скільки часу чекати виїзду після подачі документів?
В середньому, якщо ми орієнтуємось там по датам, в середньому тиждень, два, три, є таке, що на одразу.
Тобто,
О, є гарячі вакансії, гарячі пропозиції, які на одразу можна виїхати.
угу.
Але все залежить від вас, від ваших документів, які у вас є на даний момент. Ось. А так, в основному, в середньому два-три тижні. Ось, бувало таке, що місяць, два, ну, по-різному.
Так, добре. А, тобто одразу, в принципі, можна виїхати, тобто не, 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 не довго треба потрібно чекати. Правильно?
Так, так.
Хорошо. А, хорошо.
Е, чи є вакансії з можливістю працевлаштування на довгий, те- на довгий термін, пане Романе?
Е, Звичайно, так, є можливості. В середньому це мінімально від трьох, від трьох місяців е, можна поїхати як вахтовий метод, попрацювали три місяці назад додому, або можна на рік поїхати е, і потім продовжувати собі документи, легалізовуватися.
Е, правильно. Тобто таке сразу питання одразу. Тобто, тобто можна залишитись в країні після завершення контракту, да? Це таке питання. Чи можна залишитись в країні після завершення контракту?
Да.
Хорошо. Е, що, роб- що робити, якщо захворів під час роботи?
Е, Дивіться, попереджати координатора, по-перше, ось е, також там вам нададуть по страховці, вам нададуть там якісь там ліку, ліки, допомогу е, першу медичну, щоб там та, та, ліки в основному. Але рекомендую, звичайно, брати з собою ліки.
Угу.
Ви краще знаєте себе за цей період. Е, У вас вже є рецепти готові, які вам допоможуть це все пройти відповідно. Е, І обов'язково попереджайте.
Супер. І таке бонусне питання, от таке чітке, прямо от воно як, як потрібно. Чи є якісь бонуси або премії за хорошу роботу?
Звичайно, є. Стараєшся, працюєш, отримуєш е, надгодини, отримуєш е, наднорму, там плюс двадцять, плюс тридцять відсотків до вашого окладу додається. Ну, це можна заробляти, можна виходити на максимальні, тому все залежить виключно від вас.
Угу. Е, тобто зараз терміновий набір. На що ж терміновий набір є? Набір є? На яку вакансію?
Е, Так, у нас є зараз сезонна робота, тюльпани розквітають у Голландії, набори процвітають, також склади одежі, ра- різні склади в Німеччині актуальні. Це зараз на даний момент дуже багато людей туди їдуть, тому ми робимо акцент саме на них, тому що там зараз найбільше годин можна отримати, найпростіше в легалізації і, звичайно, там о, немає цих проблем з мовою, не треба там о, щось вигадувати, немає такого страху. Люди швиденько приїжджають, легенько адаптуються, там ті ж самі люди, такі самі, як і ви, їдуть туди на роботу е, і працюють. Ну, робота є, е, документи робляться, і люди працюють, житло надають. Ось, тому все залежить виключно від вас.
Супер, супер. В принципе, все ясно, э, все четко понятно, все ясно по, по вопросам, популярные вопросы. Я думаю, что, может, в ближайшее время, если информация поменяется, то мы сделаем новый прямой эфир и ответим на данные вопросы под другим углом, немножко по-другому, потому что все меняется, и мы стараемся держать вас в курсе всех э, изменений и обновлений, нововведений по вакансиям, которые у нас сейчас есть. Хорошо, Роман. Э, В принципе, как бы основное мы сказали, тогда будем завершать наш эфир. И я хотел бы, чтобы вы подписывались на наш канал, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, заходите в нашу Viber-группу по ссылке в описании. Э, Там все самые актуальные вакансии.
Подписывайтесь, э, задавайте вопросы менеджерам и оформляйтесь на вакансии. Сейчас очень активные наборы. Весна-лето, самые мощные наборы, вообще очень много работы, очень много интересной работы. Это сезонные, это сезонные вакансии, это вакансии, которые постоянные, то есть у нас есть наборы и на сезон, э, это агросектор, и есть вакансии сезон, это отельно-ресторанный бизнес, это Греция, это Италия, это Хорватия. Э, можно хорошо заработать, хорошо отдохнуть, совместить прекрасный отдых с прекрасной работой. Вот. Всем рекомендую, всем хорошего настроения, мощного дня, мотивации.
Да. Все, пока.
Все, всем пока-пока. Пока-пока.